Орлова. Ну і аут для Буковини. Одразу дві заміни готує тренерський штаб Локомотива. Голяновський та Гордієнко виходять на поле. Ну і ще одна заміна у складі Буковини Ю-19 також зараз відбудеться. Артем Павлюк вступає у гру на свої 10 хвилин, 10 заключних хвилин у цьому матчі замість Владислава Скіцька. Скіцьку відзначитись забитим м'ячем не вдалося, але вдалося його партнеру, вдалося Артуру Мельничуку, котрий з'явився на заміну у другому таймі замість Артема Іліки. Це, друзі, для вас інформація. Наскільки я розумію, ми повернулися до ефіру, вдалося нам подолати певні технічні труднощі. Ну і, власне, на цю паузу, за якою ефір був відсутній, забитим м'ячем у складі чернівчан відзначився Артур Мельничук. Ось він із м'ячем зараз. Завдавав ще одного удару, заробляє кутовий для чернівчан, 17-й номер Буковини. Також на полі з'явився під час цієї паузи поза ефіром Кокшаров замість Стецюри. Ну і Валєєв замінив Олександра Петруника. Ось такі заміни, друзі, відбулись за попередні хвилини. Ну і, власне, рахунок на табло став ще більш приємним для чернівецьких вболівальників. Рахунок на табло стадіону Буковина 3-1 на користь жовто-чорних. Ну і не можна тішити ось той загальний рахунок за підсумками двох поєдинків. Вже 6-2. Саме такий результат станом на 82-гу хвилину нашого матчу. Я ж, друзі, хочу подякувати тим, хто дочекався відновлення нашої прямої трансляції, нікуди не втік і повернувся на YouTube-канал Буковини для того, щоб все-таки додивитися до кінця, дізнатися, як завершиться поєдинок між Буковиною Ю-19 та Локомотивом Ю-19, який представляє Київ. Ну і заміна у складі Буковини ще одна відбувається.
Це Максим Зінчук, футболіст, який зазвичай грає на флангах оборони. Ну і так, бачимо, що він займає позицію ліворуч у захисті, вочевидь, поле покинув Владислав Шуляк. Атака Локомотива. Порушення правила від Олексія Орлова і небезпечне стандартне положення біля воріт Буковини ми з вами зараз побачимо. А тут, друзі, мені на думку ось що спало, що, якщо не помиляюся, жодної жовтої картки ми сьогодні не побачили від рефері нашого матчу. Хоча частенько своїми свистками доводилось йому зупиняти гру, але команди не переступили поріг якихось грубощів і жодного попередження у цьому матчі ми не побачили. Значно вище воріт пробиває футболіст Локомотива. Це точно не загроза воротами Нікіти Балана. Ну і, друзі, можемо констатувати, що трохи більше 5 хвилин залишається зіграти в нашому матчі, і потрібно одразу 4 голи забивати кияну для того, щоб хоча б зрівняти рахунок за підсумком двох поєдинків. Дуже близькою є до виходу до наступної стадії команда Дмитра Єфімова, тобто Буковина Ю-19. Нагадаю, надалі на переможця цієї пари чекатиме фінал чотирьох, який відбудеться у Чернівцях з 1 по 3 червня. Команди-фіналісти цього фіналу чотирьох, даруйте за тавтологію, визначаться за підсумками лише одного матчу. Там уже не буде по два поєдинки. Ну і хто ж протистоятиме Чернівецькій Буковині, яка є дуже близькою до того, щоб вийти до фінального етапу змагань. Дізнаємось зовсім скоро. Слідкуйте за усіма новинами на офіційному сайті Буковини, а також на сторінках Чернівецького клубу у соцмережах. Тим часом ще одну заміну провів тренерський штаб Буковини.
Дмитро Єфімов та його помічники випускають на поле юного Деніса Влада, який змінює Лазоришина. Чому юного Деніса Влада? Та тому, що йому лише 16 років. Досягнув цієї позначки 16-ліття футболіст лише нещодавно, 2 місяці тому, 16 березня відсвяткував він цю дату. Ну, але це не нове ім'я для поціновувачів Буковини Ю-19, для вболівальників цієї команди, адже у весняній частині сезону частенько могли ми побачити цього юного футболіста на полі у складі команди Буковина Ю-19. Ну і тут, звичайно ж, не потрібно бути якимось великим детективом для того, щоб зрозуміти, що Деніс Влад – це рідний брат іншого футболіста Буковини Ю-19, центрбека Даніеля Влада. Ось, власне, двоє братів щойно перепасовувались між собою. Тут ледь не обрізуються буковинці під час передачі назад, але <laughs> не вдалося скористатися цим киянам. Кажу, досить сумбурна гра пішла на останніх хвилинах цього поєдинку. Закидання вперед в напрямку 15-го номера «Локомотива». М'яч виходить за межі поля і від воріт м'яча у гру вводитиме Нікіта Балан. А не скажеш, що дуже багато роботи було сьогодні у стража воріт чернівецького клубу. Якихось сейвів не пригадується. Більше ось так ногами розігрував м'яча із своїми партнерами по лінії оборони Нікіта Балан. Деніс Влад відпасовує у центр на Кокшарова. Кокшаров переводить праворуч. М'яч до Мельничука доходить. Мельничук намагався чи то на Кокшарова, чи то на Валєєва відпасувати, але передача не пройшла. І буде черговий аут для Буковини. Мельничук вкидає на Павлюка, але змінює своє рішення рефері і віддає м'яча Локомотиву.
Переведення праворуч на Кузенка. Кузенку нав'язує боротьбу Зінчук. І правила порушує 16-й номер Буковини. Намагалися побудувати свою атаку гості наприкінці 90-ї хвилини нашої зустрічі, але не вдалося. Друзі, поки ще є декілька секунд, скористаюсь нагодою для того, щоб попросити вас вкотре підписатися на YouTube канал Буковини. Це дуже важливо для нашої роботи. І щиро дякую всім, хто це зробив упродовж нашого прямого етеру. Тут поки на дальньому плані, на бровці бачимо ми, як лікарі надають допомогу футболістові Буковини Ю-19. Це Зінчук, який з'явився лише нещодавно на футбольному полі. Отримав він по обличчю від опонента. Ну і ще одна контратака від Буковини могла б бути, але не вдається цього зробити підопічним Дмитра Єфімова. Тут момент для Локомотива і вдало у захисті діють чернівчани. Намагається все-таки ще хоча б один м'яч відправити у ворота Балана гості сьогоднішнього поєдинку. Але самовіддано грають оборонці Буковини. Тут продовжує лежати на газоні футболіст київського Локомотиву. Дивимось ми повтор цього епізоду. Фенчук діяв проти Кузенка, ну, опинився на газоні. 95-й номер Локомотива. А тим часом Зінчук, над котрим чаклували впродовж останніх хвилин медики Буковини 19, повертається у гру.
Хоча основний час вже завершився, але ще декілька хвилин, вочевидь, компенсував арбітр. І навіть створює момент «Локомотиву» на цих заключних хвилинах матчу. Кутовий біля воріт Балана. Удар був не надто сильний. Зараз ми побачимо, як все відбувалося. Удар не сильний, але не бачу, схожий момент удару голкіпера. Кузенко готується виконувати подачу від кутового прапорця. І виконує він її точнісінько у руки голкіпера Буковини 19, яка святкує впевнену перемогу із рахунком 3-1 у матчі проти київського «Локомотива Ю-19». Вольова перемога підопічних Дмитра Єфімова, з чим ми її і вітаємо. А також вітаємо юнаків Чернівецької Буковини із виходом до фінальної частини чемпіонату України Ю-19 серед команд першої ліги, яка відбудеться у Чернівцях з 1 по 3 червня. Слідкуйте за анонсами на нашому офіційному сайті, на YouTube-каналі Буковини. Нагадаю, що рахунок у матчі відкрили саме гості. На 36-й хвилині забив Кононов. Через 6 хвилин Іліка рахунок зрівняв. Ну і ще два м'ячі ми побачили у таймі номер 2. Стецюра та Мельничук встановили остаточний рахунок у цьому поєдинку. Для вас цю гру коментував Іван Сірецький. Друзі, дякую, що були разом із нами. Дякую, що підтримували Буковину. Почуємось у наступних прямих ефірах.